Сьогодні в Обухові, бачите, все, додаємо ми гуманітарну допомогу.
Недалеко йти, ні? Ні, недалеко.
Гріш, скільки наборів у нас?
Сюди 40.
40. 40 наборів ми привезли сьогодні, продовольчих наборів по 8 кілограмів.
На Обухів 40.
Я от просто питання, де от сьогодні в Обухові нашим переселенцям от дають такі набори? От скажіть, просто мені цікаво. Ну, дівчата, дивіться, і коли ти от є у нас 40 наборів на сьогодні. Дивіться, ми вчора ввечері, дівчатки, ми вчора ввечері вирішили, з'явилось ці пару годин вільних. Я кажу, їдемо в Обухів, їдемо українцям. Сергію, ви зможете під'їхати? Зможу. Все, зустрічаємось. І є 40 у нас. Ми відкрили форму на 40 наборів. Дивіться, ми ж розуміємо, ні, я зараз не про це. Я про те, що ну, тут же ми ж розуміємо, що тут не 40 переселенців у нас, да, живе. І ось, ну, ви ж якось заповнили цю форму, ну ви ж встигли, ну не можуть всі встигнути, розумієте? Ну не може це фізично так бути. Тому сьогодні ви встигли, слава Богу, наступного разу встигнуть і інші. Розумієте? Ну по-інакшому воно не працює. Розумієте? Не може бути, от є форма ця 40 людей, от зібралося 40, все, воно автоматично закривається. Або коли пишуть, а, ви знову там своїх зібрали. От у мене це моя любимая така шутка, да? <laughs> От, ви вже посміхаєтесь, да? Приємно, коли люди посміхаються. Я завжди, знаєте, що хочу сказати? А, ні, те, що всі свої і всі наші, це само собою. Це наше кредо по життю. Але все ж таки, хто тут, чи тьоща, може, моя, ви, чи сестра двоюрідна, чи хто, скажіть. Ми ж своїх зібрали тільки. Да. От у мене завжди це питання, розумієте, коли я це читаю, ну вибачте, і ну трішки как бы обидно, понимаете, коли люди таке пишуть і так далі. І ще раз кажу, ну не змогла ти, ну не встигнула. Ну не треба зраду розганяти, ну не треба інших настраювати і так далі. Дивіться, якщо ми ще між собою будемо сваритися і будемо оце все там і так далі, то тоді капець, ну точно нам всім буде. Тому я вас дуже прошу, давайте, як то кажуть, жити дружно, да, і бережіть себе, бережіть діточок наших, ваших, наших всіх. І дякую вам за ваше терпіння, за сили і за те, що вірите в Україну і вірите в те, що повернемося додому. Я думаю, що ви бачите по всій країні, де є наші хаби, де їх немає, все одно намагаємось кудись приїхати і так далі, так далі. Сьогодні не зупиняємося і продовжуємо шукати і гуманітарну допомогу, і продовжуємо шукати активних волонтерів, які могли би бути в наших хабах, в тому числі тут. До речі, хочу подякувати Маріну, якщо хтось не знає, то знайомтеся, Маріна з Покровська.
Це наш представник нашої громадської організації тут, у місті Обухів. Ми вже декілька разів міняли локацію. Це якраз от відповідь на питання, яке постійно багато хто задає. Да? А чому в Жмеринки нема хаба вашого з таким ще ж і напором? Я ж хоч воно і написано текстом, але відчуваю, що напор такий, да? А чого нема там? А чо? Я кажу, дівчата, хлопці, та ми б всюди все б відкрили. Якщо б був час, гроші, люди активні, які готові допомагати, які готові шукати допомогу, таким же, як і вони. Да? А у нас 95%, щоб ви розуміли, наших волонтерів по хабам, це саме переселенці, яким не потрібно розказувати, що таке ВПО і так далі. Якби було приміщення, і желательно безкоштовне, якщо б хтось був би, хто за комунальні послуги заплатить, за інтернет, хто комп'ютер купить і так далі, і тоді б ми відкривали б в кожному селі, б в кожній громаді. Але сьогодні, слава Богу, 32 хаби у нас по Україні, і що можемо, те робимо. І сьогодні, от я ж кажу, хто не був ще на нашій новій локації, можна на другий поверх піднятися буде, дівчата, після того, як отримаєте допомогу, у кого буде бажання, можна піднятися, поспілкуватися. Да? Трішки, трішки дівчата приділять уваги сьогодні і розкажуть, чим ми займаємось, яку кількість щоденно проводимо заходів і для дітей, і для жінок, і для родин військовослужбовців, і для ветеранів, і так далі, і так далі. І, да. Ну і сьогодні ми також, як і завжди, куди приїжджаємо, не з пустими руками. Всі, хто реєструвалися вчора, сьогодні всі отримують допомогу. Сьогодні, окрім Марини, окрім нашої команди, підходьте, не стісняйтесь, друзі мої. Да, да, всі наші, ідіть, ідіть, ідіть.
Наталка, давай, давай. Давай, иди, иди сюда. Це наше.
Сьогодні з нами мій друг з міста Донецька, теж переселенець.
Наталочка, иди, иди.
Зараз, Марічка, секундочку. Да, Сергій Левченко. Сергій депутат обласної ради. Він не працює тут в місті, в міській раді, да, це трішки інші, хто розуміється, да, але має на них, як то кажуть, вплив трішечки, да, і тому я Сергія сьогодні попросив, і він разом з Олександром, зі своїм сином, також волонтером.
Трошки. Трошки. Все, а ми тоді поїхали. Поїхали, друзі, і робимо ми добрі справи, Денис.
Ну, робимо кожного дня, правильно?
Кожного дня, да. Все, ти теж замучений. Ти, мабуть, не спиш ночами.
Та ну, кожен день реально.
Десь їздять.
І в неділю, в суботу.
ГО ВПО України. Переселенці допомагають переселенцям.